У Соловйова трагедія.
Распространяемые в соцсетях кадры не отражают на самом деле женитьбу сына Владимира Соловьева. На самом деле, все доказано. Мексика, 17-й год, в Лондоне, значит, гомосексуалист, работает в модельном агентстве. Ну, это так.
Потужний вибух у центрі Москви.
Вот ты думаешь, у тебя что, жизнь малина будет? Деньги достань, чтоб вот руками достань деньги, чтобы не говорить, что там у тебя что-то пропало. Откуда у тебя доллары? Ты что, с иностранцами, что ли? Шпили-вили.
Бійка виродків, Красовський принизив Мілонова.
Причем тебя совершенно серьезно спрашиваю. Понятно, что тебя там, так сказать, огромное количество людей считает мудаком, как и меня, да?
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У Соловйова особиста трагедія. Головного розпалювача війни, який щодня жене росіян вмирати в окопи, затюкали свої ж патріоти. Причина банальна: поки російські ваньки гниють у землі, син Соловйова нібито живе розкішним богемним життям у ненависній Європі. І це викликало у тата справжню паніку. Замість простого спростування він почав вигадувати якусь шпигунську драму.
Это может быть по-разному, но все равно какое-то время мы ждем. И когда получаем все добро, это дальше выходит в эфир. Это всегда работает только так. Поэтому никакие там случайности, что-то, чего-то, как-то, ну, попасть не могут. Иногда может быть определенная оперативная игра, иногда могут быть определенные замыслы.
Чуєте, як він звивається? Оперативна гра, замисли, він намагається надати цій ганебній ситуації ваги держтаємниці. Ніби фото його сина – це частина хитрого плану спецслужб, але далі доводиться опускатися на землю і читати те, що про його сина пишуть у скрєпних пабліках.
Распространяемые в соцсетях кадры не отражают на самом деле женитьбу сына Владимира Соловьева. А было заброшено куча фотографий, на которых якобы человек с длинными волосами, что это мой сын, свадьба на побережье, на сыне Мизулина. Мизулин. На самом деле, все доказано. Мексика, 17-й год, американские модели Тед Нельсон и Аарон Мьюз. Никакого отношения ко мне не имеет. Дальше. Распространяется фотография, где сидит человек, и написано, что он в Лондоне, значит, гомосексуалист, работает в модельном агентстве.
Він смакує кожну деталь: людина з довгим волоссям, гомосексуаліст, весілля з сином Мізуліної. Йому фізично боляче це читати, бо це руйнує його головний міф, міф про святого патріота. Але найсмішніше, кого він звинувачує у цій атаці, звісно ж, не обурених росіян, а Київпост.
12 февраля 23 года опубликован твит специального корреспондента «Киевпост» Джейсона Джей Смарта, в котором журналист написал, что сын Соловьева избегает военной мобилизации в России и работает в одном из модельных агентств в Лондоне.
Ось кульмінація його захисту, коли аргументів немає, коли народна любов перетворилась на народний хейт, Соловйов ховається за спини попів.
Кто раскачивает? Через соровские веточки. Не поддавайтесь на дешевые манипуляции. И когда вы что-то говорите, а вы поинтересуйтесь мнением обо мне, ну, скажем, и что говорит, и как говорит патриарх. Ну, вот спросите у владыки Тихона. Ну, а тех, которые знают и понимают.
Спитайте у патріарха, яка я хороша людина. Це агонія, він, який вважає себе голосом істини, тепер змушений просити довідку про хорошу поведінку у Кирила. Він скиглить, це все Сорос, це все маніпуляція, але правда проста. Система, яку він будував, почала жерти його самого. У самому центрі Москви стався потужний вибух, але цього разу вибухнув не газ і не дрон, вибухнула моральність депутата Віталія Мілонова. А епіцентром став елітний бордель, головний герой тилу, захисник скреп, увірвався у лігво розпусти не тихо, а з фейерверком, у супроводі камери силовиків. І те, що там сталося, це справжній вибух лицемірства і садизму. Поки російські чоловіки вмирають в окопах, депутат Мілонов знайшов собі гідного супротивника, беззахисних жінок, над якими він влаштував показове знущання.
Вот ты думаешь, у тебя что, жизнь малина будет? Деньги достань, чтоб вот руками достань деньги, чтобы не говорить, что там у тебя что-то пропало. Откуда у тебя доллары? Ты что, с иностранцами, что ли? Шпили-вили. Он наколок понаделал. Интересно, а какие наколки положены для работников ремесла?
Дракон, наверное.
Дракон, да?
Ну, вот тот же петух.
Или черт?
Нет, ну я думаю, дракон лучше. Вот тот же петух, только более боевой.
Подивіться на нього, він кайфує і зверніть увагу на лексику. Головний християнин країни розмовляє мовою підворіття і зони. Вся ця мова видає в ньому типового латентного збочинця, для якого влада – це можливість безкарно принижувати. Це не рейд поліції, це рольові ігри хворого депутата. Але моральне катування триває.
Ты к тому же еще и незаконно находишься на территории Российской Федерации. Нафига ты нам тут нужно? Такое. Понимаю, бы делом бы занимался. А ты ерундой всякой маешься. Еще и незаконно находишься. Все, давай, депорт.
Для чого ти нам потрібна? Ділом би займалася, це каже депутат, який за все життя не створив нічого, окрім ідіотських заборон і ненависті. Він, який живе за рахунок податків, повчає жінку, що вона займається дурницями. Мілонов у цьому борделі виглядає органічніше, ніж у Думі, бо він і є обличчям тієї повії, якою стала російська політика, брудна, цинічна і готова на все заради господаря, але яка при цьому любить вдавати з себе святу невинність.
Схоже, тема повій та сутенерів сьогодні в топі кремлівських методичок. Одразу після того, як Мілонов ганяв жінок у реальному борделі, у студії Норкіна вирішили перетворити бордель на міжнародну політику. Вони спробували проаналізувати відносини України та Заходу, але оскільки їхній мозок зіпсований корупцією та продажною любов'ю, іншої аналогії, окрім папіка та утриманки, вони просто не змогли народити.
Давайте я приведу простой пример, может, это не прямая аналогия. Но вот представьте, богатый папик завел молодую любовницу или содержанку. Казалось бы, она за его деньги, да, казалось бы, он главный. Но мы же знаем миллион ситуаций, может быть, когда вот эта молодая содержанка, которая изначально воспринималась как нечто, что оплачивают, начинает крутить этим папиком. А более того, начинает не просто крутить и его вытягивать на всякие там действия, которые ей нужны, но еще его, если он ее вывел в окружение свое, начинает манипулировать его друзьями, таким образом формировать их общественное мнение, что
И в 90% случаев она доиграется.
Погодите, Георг Валерьевич, тут примеры, видите, какие интересные.
ему становится что-то делать выгодно или невыгодно в пользу нее. Понятен пример?
Ось він рівень їхнього мислення. Фрейд би плакав від щастя. Вони проєктують на весь світ свою власну убогу реальність, де все купується і продається. Але ведучі і їхня компанія вирішили піти далі і заглибитися в деталі цього процесу. І тут полізла вже відверта похабщина старих огидних дядьків.
Нет.
Но эта содержанка должна своему этому папику, Антон Валерьевич, делать что-то такое очень приятное, настолько приятное, без чего этот папик жить
А как она может? Да, я вот поэтому так молчу.
Здесь приятно.
не может. И за что он готов отслюнявливать постоянно.
Иван Сергеевич, здесь приятно, здесь поплакала, обидела, здесь еще что-то.
Слушайте, подождите.
Ви це чули? Це не політологія, це розмови п'яних таксистів або клієнтів дешевого притону. Їм просто хочеться поговорити про приємне, про утриманок, бо це їхня хвора фантазія. Вони не здатні зрозуміти, що таке боротьба за свободу у їхньому світі. Якщо тобі дають зброю чи гроші, це значить, ти робиш приємно. Це дзеркало їхньої душі, в якому видно лише продажну шкуру, яка мріє знайти собі папіка. У російському ефірі сталася хімічна реакція небаченої токсичності. Зустрілися два найогидніші персонажі сучасності: Антон Красовський, той самий, що хотів топити українських дітей, і Віталій Мілонов, головний борець зі здоровим глуздом. І вони почали розмову з того, що, мабуть, мучить їх найбільше – самоідентифікації.
Причем тебя совершенно серьезно спрашиваю. Понятно, что тебя там, так сказать, огромное количество людей считает мудаком, как и меня, да?
Це найкращий початок інтерв'ю в історії російської пропаганди. Немає сенсу сперечатися, люди так вважають. І не просто вважають, ви ними і є рідкісний випадок, коли пропагандисти дивляться у дзеркало і бачать там правду. Але далі Мілонов вирішив навчити Красовського, що таке бути справжнім мужиком.
Нормальный мужик должен понять, что он себя таковым считает, только если он идет гулять и у него куча детей. Вот это его единственное определение нормальности. Если у него модные шмотки, какая-то машина там или еще что-то, это его не делает мужиком.
Вот эти, которые там в салонах выстригают себе бородку так аккуратненько.
Говорить людина з акуратною борідкою, що сидить у студії в модному піджаку. Нормальний мужик у його розумінні – це просто запліднювач, функція. Це ідеологія печерного часу, яку просуває депутат з останнім айфоном. Але найцікавіше почалося, коли вони заговорили про реальне життя в Росії. Тут у Мілонова несподівано закінчилися методички. І поперла сувора депресивна правда.
За эти 4 года она как вот изменилась? Люди что тебе говорят?
Очень тяжело. Очень тяжело. И я прекрасно понимаю, здесь нельзя лгать. Нельзя самому себе лгать, прежде всего, что людям легко, нет, тяжело живется. Очень, я очень переживаю.
Что стало тяжелее?
Стало меньше возможностей. Стало меньше, ну, возможностей в плане там финансовых. Многие вещи, многие отрасли просто оказались вывернутыми наизнанку из-за того, что привычные схемы и привычные алгоритмы не работают. Часть отраслей находится в депрессии. Там. Часть где-то, наоборот, есть потребность в развитии. И мы сталкиваемся с тем, что на предприятиях не хватает людей работающих. Просто не хватает людей.
При этом у нас есть от АвтоВАЗа до Уралвагонзавода предприятия, которые работают сейчас 4 раза в неделю.
И это тоже связано, потому что АвтоВАЗ производит продукцию, которую должны покупать люди. А если люди стали меньше зарабатывать, они меньше стали покупать.
Це вирок галузі на виворіт, галузі в депресії, грошей немає, купувати нікому, заводи працюють 4 дні. І головне, просто не вистачає людей. А куди ж поділися люди, Віталій? Може, вони лежать у чорних пакетах під Бахмутом і Авдіївкою? Мілонов прямим текстом описує економічний колапс і демографічну катастрофу, яку вони самі влаштували. Людей немає, грошей немає, лишилися тільки два мудаки у студії, які намагаються зрозуміти, що пішло не так. І на десерт спроба притягнути сюди Бога.
И ты думаешь, что люди, которые приходили на исповедь к Уминскому или приходили на воскресную литургию к отцу Алексею, они вот были русскими патриотами, да, за войну?
Значит, за войну.
Ну, за нашу победу над украинцами?
Вони навіть не розуміють, наскільки дико це звучить. Ці два персонажі – ідеальне обличчя сучасної Росії, самокритичні мудаки, які сидять на руїнах економіки і моляться на війну. Духовний департамент ФСБ, відомий як РПЦ, перейшов у нову стадію. Це вже не просто бізнес-структура чи ідеологічний відділ Кремля. Це каральний орган, який вимагає крові, грошей, абсолютної лояльності. І почнемо ми з їхньої нової проповіді, проповіді ненависті до власного народу.
Те солдаты, которые приезжают на побывку, они имеют вопросы к нам.
Потому что во всех ресторанах полно людей, как бы, и видно, что далеко не каждый понимает, что происходит. Люди как бы такие на расслабоне, как бы такие. Это очень, очень сложное чувство возникает у тех людей, которые понимают, в чем дело, и у тех людей, которые дурака включают, типа не понимают, в чем дело. Типа, а, не моя война, там такое, да.
Як ви смієте жити нормальним життям, поки ми відправляємо ваших чоловіків на забій? Це чистий шантаж, це спроба заразити все суспільство почуттям провини за те, що вони ще не здохли, але далі цей шантаж переростає у пряму погрозу.
К этим сусликам есть очень большие вопросы. Эти вопросы будут заданы, между прочим, рано или поздно. Рано или поздно, в разной форме. И эти суслики, не включенные в общую беду, в общий процесс, ну, когда даже просто не понимающие, а что такое вообще?
Сусліки, питання будуть задані, ось істинне обличчя цієї церкви. Це мова не пастиря, а чекіста, мова НКВС. Але поки одні попи погрожують, інші заробляють, тому що війна – це найкращий бізнес. І РПЦ встановила на нього свій прайс.
Каждый год заказываю своему погибшему мужу сорокоуст. Увидела прейскурант, от которого обомлела. 2 года назад я платила там 100 рублей за одно имя на год заказать, но сейчас 5000 одно имя на год. 5000 одно имя на год. Насколько я обалдела, это вот настолько обалдела. А вот по имени заказать сорокоуст?
На 3 месяца 600.
Это на год.
На год 5000.
Одно имя.
Це не церква, це корпорація з продажу ритуальних послуг, яка підняла ціни на свій найпопулярніший товар – смерть.
А вот мы 2 года назад заказывали, дешевле было.
Ну вот у нас есть цены с 8 января 2025 года.
Ну, то есть прайс. Это же, по сути, прайс.
Ну вот смотрите, у вас здесь написано: любое ваше приобретение в церковной лавке или заказ молитвенных треб является формой вашего пожертвования. Они идут на восстановление храма, на оплату послушникам.
Это не мы решаем. У нас во всей епархии цены единые.
Інфляція на поминання, у них єдині ціни по всій єпархії, як у мережевому супермаркеті. А ось що ця корпорація пропонує своїм клієнтам на передовій. Це апофеоз їхнього блюзнірства, піп в окопі, по коліна в багнюці, серед солдат, схожих на бомжів, читає свою проповідь.
Дорогие братья и сестры, сегодня мы хотим поздравить всех мирных жителей, которые ждут нас домой, которые ждут освобождения, и всех воинов, которые участвуют в этом самом освобождении, с наступающим праздником Покрова Пресвятой Богородицы. Мы знаем, что этот день прежде всего связывает небо и землю. И мы под покровом Богородицы обязательно выполним все свои боевые задачи.
И освободим наши земли. И умы тех, которые почему-то припорошены каким-то западным веянием. Пусть очистится все то, что должно быть чистым, и пусть грязь уйдет с нашей земли. Аминь.
Амінь. Вони стоять у багнюці і говорять про те, що нехай багнюка піде з нашої землі. Вони прийшли на чужу землю вбивати і називають це визволенням. Це повний духовний розпад, це суміш ненависті, жадібності та брехні. Це єдина релігія, яку може запропонувати сьогодні Росія. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримайте ЗСУ, війна ще триває.